Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас туристичний холодильник від компанії Naturehike об'ємом вісімнадцять літрів. Поставляється ось такій коробці, відкриємо, подивимося, що там всередині. Як ви можете помітити, він комплектується ось такою ручкою, яка складається. Кришка у нас на петлі, відкривається ось таким чином і у відкритому положенні не має фіксації. На мою думку, це малесенький мінус. Звісно, бокс майже завжди буде закритий, але хотілося б, щоб у відкритому положенні він фіксувався. Також в комплекті є якась макулатурка ось така цікава. І кілька таких пакетів, скоріш за все, якщо їх намочити, то можна використовувати як акумулятори холоду. Їх тут у нас шість штучок. Все, у боксі більш нічого немає, він виконаний з трьохшарового пластику. Закривається, до речі, за допомогою ось цих двох фіксаторів, ось таким чином. Розміри тридцять на тридцять дев'ять та на двадцять дев'ять сантиметрів. Вага пустого бокса два кілограми триста сімдесят п'ять грамів. За моїми підрахунками, всередину поміститься без будь-яких питань дванадцять банок вашого улюбленого напою, а також буде місце для акумуляторів холоду. Перевіримо, як же ж цей термобокс тримає температуру. Ось у мене є кола. Давайте заміряємо її температуру. Вона була в холодильнику. Зараз її температура приблизно п'ять градусів. В кімнаті, до речі, у нас двадцять два з половиною. Ложимо колу. Потім якийсь улюблений напій. Його температура десять градусів. І куди ж без акумуляторів? Закриваємо це все діло. І дивимося, на годиннику у нас тринадцята п'ятдесят вісім, сьогодні неділя. На годиннику десята година ранку понеділка. Пройшло двадцять годин від моменту, коли я закрив бокс. Давайте відкриємо, подивимось, що там з температурами. вісім градусів приблизно наша кола. Улюблений напій чотирнадцять з половиною градусів. Давайте подивимося, що там з акумуляторами. Ну, вони вже м'якенькі, але я ще відчуваю, що там є лід. Тобто вони до кінця не розтопилися. І я думаю, ще годинок десять-п'ятнадцять точно тримали би плюс-мінус таку температуру, можливо, там на градус, на півтора вищу. І температура в кімнаті у нас так, двадцять два градуси. До висновків, термобокс мені сподобався, він без будь-яких проблем тримає стабільну температуру протягом двадцяти годин, а я впевнений, що навіть тридцять годин для нього було би під силу. Єдине, що мені не подобається, це ось ці защіпки, коли він закривається, ось так, його дуже важко самому відкрити. Потрібно прикласти немаленькі зусилля. І, напевно, було би чудово додати ще сюди якусь ущільнюючу гумку, для того, щоб контакт тут був ще кращий.
Місткий, великий, при цьому абсолютно немає ніякого запаху пластику. Він себе покаже влітку при температурах там тридцять-тридцять п'ять градусів, дізнаємося через кілька місяців, але я думаю, питань ніяких не буде, просто не потрібно ставити його на сонце, а десь в тіньку, і він стабільно буде тримати свою температуру всередині. Ручка велика і зручна. Єдине зауваження, знову ж таки, це до цього замка, але можливо з часом, через кілька десятків відкривань, він стане відкриватись трішки легше. Дякую за увагу, ставте вподобайочки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Дякую.